Єдині новини в ефірі – це канал «Ми Україна» і з вами Людмила Добровольська. Захист нашої енергетики та портів стали головною темою ставки Верховного головнокомандувача, що її Володимир Зеленський провів сьогодні. Йшлося про захист портів Одещини та інфраструктури зернового коридору, прифронтових територій і підготовку до зими. Уперше у ставці брав участь новий очільник Міноборони Рустем Умєров.
Передусім наша енергетична стійкість, те, що потрібно зробити перед зимою, і те, що вже зроблено. Чітко усвідомлюємо, що російське зло теж готується до зими, готується нести страждання. І кожен зараз в державному секторі та в місцевій владі повинен зробити все можливе, а коли потрібно, то й неможливе, щоб Україні вдалося вистояти зимою та зберегти повну функціональність.
Із неоголошеним візитом в Україні перебуває очільник МЗС Японії Хаяші Йошімаса, демонструючи підтримку Токіо. Із ним зустрівся президент Зеленський. Японія співпрацює із міжнародним співтовариством у запровадженні жорстких санкцій проти Росії і усіляко підтримує Україну. Вона сприятиме її економічному відновленню. Прем'єр Денис Шмигаль уже спілкувався сьогодні із Йошимасою і з представниками японських компаній. Вони представили конкретні проєкти співпраці у сферах зв'язку, інфраструктури і медицини. Великий бізнес цієї країни зацікавлений у довгостроковій співпраці з Києвом. Обговорили взаємодію у відновленні житла, у гарантуванні глобальної продовольчої безпеки і у гуманітарному розмінуванні. Україна вже отримала від Японії 2 мільярди 100 мільйонів доларів макрофінансової допомоги. І ми продовжуємо співпрацю. Текстом підсумкової декларації учасників саміту G-20 Україна розчарована. Формулювання про російську війну МЗС вважає заслабкими. Речник відомства Олег Ніколенко виклав фрагмент тексту. Там війна проти України названа кризою і жодного слова про те, що Росія є агресором. Але це перший саміт Великої Двадцятки, де спільну декларацію таки погодили. До того Китай і Росія її просто блокували. Цього разу декларацію погоджували понад 150 годин. І до останнього пункт про російську війну проти України залишався порожнім. Росіяни обстріляли сьогодні селище Сонячне на Херсонщині, поцілили у приватні будинки. Один чоловік загинув на місці. Минулої доби у Херсонській області загинуло троє мирних жителів і 8 зазнали поранень.
Ну а на Чернігівщині зранку росіяни відкрили арт-вогонь по селу Костоборів. Постраждав пенсіонер. Із тяжкими пораненнями його доправили до лікарні. Його господарство зруйновано вщент. Як українські воїни припекли російський сонцепьок. Відео, як аеророзвідка 27-ї бригади Нацгвардії нищить смертоносне російське залізо, оприлюднив очільник МВС Ігор Клименко. Ну і два невідомих дрони проголосували сьогодні у одному із так званих виборчих штабів у тимчасово окупованому селі Скельки Васильківського району Запорізької області, завершивши ці вибори достроково. Щойно у місці зберігання бюлетенів і решти документів спалахнула пожежа. Росіяни оточили прилеглі вулиці, почали перевіряти цивільних і підняли у повітря свої безпілотники. Російські терористи проводять в окупації так звані вибори різного рівня. Зокрема, довибори депутатів до Держдуми Росії, голів низки російських регіонів і депутатів законодавчих органів. Два потужних вибухи пролунали сьогодні вранці у районі міста Старий Крим на півдні тимчасово окупованого півострова. І майже за півгодини вибухнуло ще двічі. І ще два вибухи були у Сімферополі. Там горить військова база окупантів. Потужний землетрус магнітудою у майже 7 балів поблизу міста Марракеш сколихнув Марокко, забрав життя більше тисячі людей, і ця цифра стрімко зростає. Численні фото і відео звідти свідчать, що шпиталі переповнені, лікарняні ліжка виставляють просто на вулиці. Далі Влад Паливода.
Потужний землетрус руйнує будинки у Марокко.
الله يجيب السلامة يا.
Землетрус стався близько 23-ї години за місцевим часом. Епіцентр на відносно невеликій глибині – 18,5 кілометрів, приблизно за 72 кілометри на південний захід від Марракеша. Рятуючись у паніці, люди залишають свої помешкання. Фото та відео, які з'являються у мережі, шокують. Настільки величезні руйнування. Через значну кількість людей, що потребують медичної допомоги, влада закликала жителів ставати донорами крові. Біля центру переливання крові в Марракеші зібралися сотні людей, готових здати кров. Лахсен Мхані, голова служби сейсмічного моніторингу в Марокко, повідомив, що ситуація поступово нормалізується і загрози нових сильних поштовхів немає. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
У Свято-Михайлівському Золотоверхому монастирі у Києві прощалися сьогодні з українським ученим, релігієзнавцем, письменником, кандидатом історичних наук Ігорем Козловським. Коли росіяни вдерлися в Україну у 2014 році, він не покинув рідний Донецьк. І за його проукраїнську позицію, яку ніколи не приховував, терористи так званої ДНР 700 діб утримували науковця у катівні «Ізоляція». Визволили із російського полону Ігоря Козловського 27 грудня 2017 року. Далі працював у Інституті філософії Національної академії наук України. Займався громадською діяльністю і публічно адвокатував політв'язнів, яких утримує держава-агресорка.
Пан Ігор був в полоні. Він не був донецьким партизаном, але російські окупанти боялись його мудрих слів, умних висказувань більше, ніж партизанських куль і гранат.
Найцінніший спадок – це ті зерна любові, які мій батько заклав своїх учнів. Вони вже дають свої плоди.
Щодня ризикують життям лісники Сумщини, яких зустрічають на своєму шляху російські ДРГ, які намагаються прорватися через українські ліси. Відомо вже про 6 розстріляних цивільних. Ну і не забуваємо про те, що прикордоння щільно заміноване. Наша Олеся Боровик провела робочий день із лісниками і побачила, як вони працюють під час війни.
Щоб потрапити у Шалигінське лісництво, вирушаємо до самісінького кордону з Росією. Звідси до окупантів більше 5 кілометрів, тож дроворуби жартома називають своє лісництво безпечним. Відносно безпечним, адже сюди долітають російські снаряди.
Коли ми збираємося зранку, стараємося швидко виїхати на місце роботи. Хоча безпека теж там не гарантована.
Територію лісгоспу серед робочого дня окупанти обстріляли з градів. Тоді згоріли автівки лісничих, уламками потрощило десятки дерев довкола.
Вона була пошкоджена під час обстрілу. Коли сильний вітер, дерева ламаються і все це падає.
До війни, розповідає пані Олена, у цьому лісгоспі знали про долю ледь не кожного дерева. Нині ж
Ми працюємо тільки на 1/3 території лісництва.
до решти немає доступу через воєнні дії.
Стріляють із гелікоптерів ракетами, стріляють із градів, різноманітною зброєю.
Минулоріч лісівники ще виїздили гасити лісові пожежі. Нині вже не ризикують.
Були обстріли території Шалигінського лісництва фосфорними зарядами, коли горіло все. А зараз ми не можемо виїжджати, навіть якщо буде пожежа в лісі, ми не можемо виїжджати, бо небезпечно. Можуть бути міни, можуть бути касетні заряди взриватися.
А вздовж лісових доріг можливі ворожі засідки.
Коли середина буде, вони займалися лісівничими справами чи відводами, лісничий, помічник лісничого і майстри. Їхали на УАЗі вже з роботи і попали під ДРГ російську.
Це було 2 місяці тому. Тоді бригаду лісівників росіяни розстріляли, а їхні тіла замінували. Після цього наші зайвий раз працювати близько до кордону не їдуть. Не знають і достеменно, скільки дерев понівечили ворожі снаряди. Де змогли дізнатися, нарахували збитків на понад 2 мільйони гривень. І це лише в одному з лісництв. Та попри це державні плани заготівлі деревини виконують. Хоча нині, зізнаються, робити це дедалі складніше.
Ворог скидає нам іще і міни, які розкидаються по територію, і потім дистанційно вони можуть взриватися при наближенні людини чи звіря.
На Сумщині через військові дії лісівники не можуть дістатися до майже 25 тисяч гектарів підшефної території. Для порівняння за площею це зо 50 тисяч футбольних полів. Коли закінчиться війна, знадобляться роки, аби розмінувати території, говорять у північному лісовому офісі. І лише потім відновлювати ліси. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Особливий безпековий режим в'їзду, виїзду і пересування від понеділка запроваджують в Умані. Туди вже почали прибувати паломники-хасиди на святкування Рош Гашана. Цьогоріч юдейський Новий рік припадає на 15-17 вересня, але паломники зазвичай поклоняються могилі свого провідника цадика Нахмана і проводять в Умані близько 2 тижнів. Отже, до 22 вересня там заборонено продаж алкоголю, салюти, феєрверки, продаж пневматичної і навіть іграшкової зброї. Безпеку в Умані президент України обговорював із ізраїльським прем'єром Біньяміном Нетаньягу. Цьогоріч в Умань може приїхати до 50 тисяч хасидів, а тамтешні бомбосховища вміщають тільки 11 тисяч людей. Тому лідери країн домовилися про додаткові заходи безпеки, які саме не розголошують. А в Ірпіні хід будівництва багатоповерхівки проінспектував один із амбасадорів платформи «Юнайтед-24» французький режисер Мішель Азанчавічус. Ремонтувати понівечений росіянами будинок на зібрані ним гроші почали усього 2 місяці тому. Вже у грудні обіцяють здати. Дар'я Цесарук розкаже більше.
Тут шумно цілісінький день. Щоби вкластися у терміни, будівельники на майданчику працюють майже без перестанку. Сергій завершує монтувати каркас майбутньої стелі у ванній. Із нею впорався усього за день. Опісля її ж обшиватиме гіпсокартоном.
Я дуже задоволений тим, що я роблю людям добро. Це ж дуже добра справа.
Півсотні будівельників зводять з нуля стіни, ґрунтують і фарбують от уже 2 місяці.
За цей час зроблено демонтаж пошкодженої штукатурки п'ятий поверх, демонтаж пошкоджених перегородок. Були залишені тільки несучі стіни.
А доки до робіт не приступили будівельники, лад тут наводили самі місцеві жителі. Ще торік розібрали завали і своїми силами накрили наново понівечений уламками дах. Бо навіть ті квартири, що від російського заліза постраждали несуттєво, узялася нищити стихія.
Уже почали затоплюватися четверті поверхи і затоплюватися треті поверхи. Знищена водою весь ремонт.
Помешкання Альони снаряди оминули. Родині було куди повернутися, але руки окупантів його таки зачепили. Поки господарі були в евакуації на Житомирщині, російські солдати винесли звідти чимало різного.
Постіль, мабуть, для того, щоб спати.
Та за матеріальним жінка не шкодує. Хоче якнайскоріше побачити свою п'ятиповерхівку знову цілою. Щоби відбудувати будинок, донори з всього світу зібрали на нього 60 мільйонів гривень. Роботи закінчити планують уже в грудні, тож новий рік люди святкуватимуть удома. Як просуваються роботи, проінспектував французький режисер Мішель Азанавічус, один з амбасадорів платформи «Юнайтед-24». Саме він ініціював збір грошей на цю будову. І торік у грудні влаштував благодійний аукціон. Свої лоти для нього надали Том Генкс, Катрін Деньов, Ален Делон та Наталі Портман.
Я, як і багато людей у Франції та Європі, захотів підтримати Україну, яка зараз бореться з ворогом не тільки за свою свободу, а й за свободу кожного з нас.
I felt like many, many people in France, in Europe, and I felt we had to show our support in a way or another, because Ukraine is, of course, the battlefield.
Коли я звернувся до своїх зіркових колег, більшість одразу погодилася. От, приміром, Том Хенкс. За півгодини після того, як я надіслав імейл, відповів, що долучиться до аукціону.
Ukraine fighters for us, for our freedom, and for
Окрім цього будинку, по всій Київщині зараз відновлюють 15 багатоповерхівок. І ще дві візьмуть у роботу незабаром.
Багато будинків по плану повинні здатись до кінця цього року, щоб повернути жителів вже до нового року. Взагалом це більше 4 тисяч мешканців Київщини.
Їхню будову спонсорує «Юнайтед-24». Усі роботи стануть у понад 700 мільйонів гривень. Дар'я Цесарук, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Власне, це все на цю хвилину. Підсумок цієї суботи готуємо до ефіру вже о 20-й годині. Не прогавте. Побачимось.